Угу.
Фундація сьогодні працює на тих засадах, щоб треба допомогти нашій громаді якнайбільше. І тому у дві тисячі двадцять четвертому році фундація виділила громаді мільйон тридцять п'ять тисяч доларів.
Угу.
І якщо додати ще до того, що кредитівка видала майже дев'ятсот тисяч доларів, то рахуйте, що разом наш бренд виділило два мільйони доларів для громади.
Угу.
І, знаєте, то, то, і тому, знаєте, ми як єдина українська фінансова установа в, в Чикаго, а, ми дуже цим гордимося, що ми можемо допомогти.
Серйозна цифра. Угу.
Бо ми беремо ті заробітки, що заробляємо із нашими позиками, і кредиткартками і так далі, ми повертаємо це назад громаді. Немає ані однієї із цих сімнадцяти парафій, які існують в Чикаго, яка не отримала щось від фундації.
Абсолютно, так.
Нема такої молодечої організації, немає такої е, музею чи інституту, чи, чи будь-що, чи навіть ці е, навіть організації, які зараз дуже гарно е, стараються і працюють над тим, щоб допомогти Україні. Revive Soldiers, Help Ukraine, Омана.
Омана.
Знаєте, ми так само виділили їм так само фінансову допомогу.
Так.
І рівночасно і наша асоціація. Всі ці три організації є технічно є окремі.
Так.
Вони є окремі, мають свої ради директорів, мають свої, свої бюджети і так далі. Але це є наш бренд. І це, а цей бренд є український бренд. І ми допомагаємо українцям. І, знаєте, сьогодні асоціація, я, я тільки можу, я скрізь був я це у Вашингтоні на початок е, березня. І ми говорили з конгресменом, ми говорили з сенаторами, щоб допомогти Україні, і розказували.
Угу.
І вони всі знають про наш бренд. Вони знають, що Самопоміч, кредитівка стоїть на дуже високому рівні, у, у, у найвищому десять відсотків всіх фінансових інституцій в Америці. Знають, що наша фундація минулого року, у двадцять четвертому році, отримала найвищу нагороду, називається Herb Wegner Award, за нашу роботу з громадою. А наша асоціація так само отримує всякі нагороди за те, що допомагають нашим біженцям. І фундація так само допомагає і, і нашій асоціації, щоб далі вона продовжувала свою працю.
Абсолютно так. Так.
Знаєте?
Тобто, можна сказати, що, власне, робота кипить і, і стільки, скільки робить, власне, для, для своїх членів Кредитівка «Самопоміч», фундація для членів і для громади. Асоціація, безумовно, теж важко переоцінити, наскільки, як багато вона зробила, особливо з початку повномасштабного вторгнення.
І на сьогодні мені здається, що кредитівка «Самопоміч», вона, знаєте, дуже набирає обертів, мені здається, як фінансова установа і загалом як така, знаєте, установа, яка стає такою базовою установою і для українців, і, мабуть, такою показовою і для інших фінансових установ. От я прочитала, що «Самопоміч» обслуговує сорок сім тисяч членів у п'яти, у п'яти штатах. Це сто п'ятдесят працівників в чотирнадцять філіях сьогодні задіяно в кредитівці «Самопоміч». От, ми знаємо, що у нас є чудові філії тут на Камберленд, є, на, є в Палатайн, є в Блуміндейл, є, є нова філія в Вілінгу, так?
Так.
Чудова філія в Вілінгу, безумовно. І ми маємо і в Нью-Джерсі. Тобто є, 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 є таке дуже велике гарне розгалуження, яке дає можливість разом з тим, знаєте, почувати себе як однією родиною. Оця комунікація весь час існує, і весь час є, існує цей зв'язок, який між, між оцими філіями. І мені здається, що це дуже професійно. Це дуже професійно. І як ви сказали, що незабаром от у нас будуть знову додаватися філії, я знаю, що є плани і, і, на, і на майбутнє. Тобто українці тут якось завдяки кредитівці «Самопоміч», ви знаєте, почувають себе, почувають себе такими захищеними, я би сказала.
Мгм.
Так, ці, мені так видається. Тому що всі, а де? Та в кредитівку. А куди йти? Та в кредитівку. А щось дізнатися теж можна в кредитівці, правда? Але це є, знаєте, це є приємно, це є приємно, тому що там є люди, які, які відчуваєш, ти відчуваєш, що вони для, до тебе не байдужі, що вони завжди тобі стануть в пригоді.
Так.
І тому мені здається, що ця захищеність, відчуття частинки рідного дому і разом з тим високий професіоналізм, тому що все йде на рівні, знаєте, високого професіоналізму в фінансовому плані. І ми усучаснюємося, тобто ми робимося більш модерними, ми йдемо в ногу з часом, з технічним прогресом.
Мгм.
І, власне, це свідчить про цих нових кредитних картках, про нових послугах, про наше користування, власне, тими комп'ютерними програмами, які є сьогодні. І от, власне, торкаючись питання допомоги громаді, я б ще хотіла, щоб ми з вами поговорили, власне, крім того, що фундація допомагає, ще і сама «Самопоміч як установа, правда, оскільки ви є голова ради директорів.
Так.
Я думаю, що, напевно, не раз ви вирішували питання от, допомогти тій чи іншій установі, тому чи іншому якомусь важливому заходу, чи мистецькому, чи громадському, оскільки в нас зараз протягом тих трьох років відбувалося, знаєте, важливих протестів, на які виходила громада і так далі.
Абсолютно.
Так здається, але це все потребує коштів. Це все потребує коштів. І Україна, і самі ці фонди, які відправляє також «Самопоміч підтримує, фонди підтримки України, безумовно.
Так.
Тому от кілька слів, може, власне, про «Самопоміч» і її допомогу громаді.
Ви знаєте, дайте я трошки з іншого боку стану.
Будь ласка.
А якщо подивитися на саму самопоміч, на саму самопоміч, Я дуже, дуже, дуже гордий із нашої дирекції.
Угу.
Наша дирекція складається з дев'ятьох осіб, і ще ми маємо п'ять осіб в нашій контрольній комісії. І всі є професіоналістами якоїсь е, галу, якогось галузу, чи фінансового, чи е, real estate, чи іпотеки, чи щось такого подібного.
Угу.
І всі вони працюють на волонтерських засадах. Ніхто оплату не отримує. І знаєте, щоб приділяти часу, значить, що так як ви казали, що тепер, і це не тільки тепер, але і було то раніше, що кожної суботи, кожної неділі, в п'ятницю є якась подія, то якийсь член дирекції завжди є присутній.
Так. Абсолютно.
За той його час, знаєте, той його від, чи її відданість.
Але не тільки з привітанням, але і ще завжди з матеріальною підтримкою.
А, ну так, ну це само собою, знаєте, ми, ми, ми це розуміємо.
Так, так.
Але я тільки хотів підкреслити, що і не тільки наша дирекція, а ми сьогодні маємо, і ми, хоч ми мали і тоді, наш, наш президент, виконавчий директор Віталій Кутний, молодий, здібний чоловік, який бачить вже на три кроки наперед. І а, стратегія нашої дирекції, ми мали свої стратегічні засідання, ми маємо кожного року, ми упевняємо, що в яку дорогу ми, нам треба йти.
Угу.
І, знаєте, щоб ми були а, для нашої громади, як кажуть, a safety net, по-англійському кажуть, щоб, ну, якби що сталося, що, що завжди, то ми мусимо так само усучаснити нашу технологію.
Так.
А технологія сьогодні коштує великі гроші. Знаєте, як ми започаткували програму Zelle, наприклад, у, у кредитівці, ми думали, що а, може з десять тисяч транзакцій буде на рік.
Угу. О, ну, це настільки популярна програма, так?
А виходить, що у нас вже перевищило двадцять п'ять тисяч на місяць. Знаєте, а, але, але це коштує, кожна, кожна транзакція коштує кредитівці пару там копійок.
Так, так, так. Угу, угу.
Знаєте, і то накопичується, і то коштує. Але ми з того маємо заробітку в тим, що ми тримаємо своїх членів, у нас беруть позики, ми маємо комерційні позики, так само, знаєте, ми тепер даємо позики на вантажівок, на прицепах. Знаєте, то ми, ми йдемо там, де наша громада потребує помочі.
Абсолютно.